Бздинь! <laughs> 27 лютого. Я вже пришив защиту на нову шапку. <laughs> Все. Я її прожарив. Стирать буду потом уже в морю, потому що і цю штуку треба стирать тоже. А стару шапку я не знаю. Я могу тут оставить, координаты вам скину. <laughs> І будете забирати. Виставити на аукціон. Та-дам. Це прийшло з того боку, откуда я не ждав. <laughs> Закритися від нього невозможно. Ну і не треба вже. Воно вилізло тоді вже, коли я собираюсь. Па-бам. Горки. Кругом гори. А там наша траса. А там у них бочка з водою. Я так поняв, що якась аварія вчора сталася, бо цілу ніч вода текла з неї. І вони там щось ремонтують вовсю. Такое от. Отже ж, цей населений пункт називається Ель Трапіче. Перед ним я ночував. Так, ну в магазині нічого цікавого для мене зараз. А так вообще на крайній случай можна, да. Набрав 7 бутылок. Такая интересная штука. Дорога, по ней мало машин ездит, но як только я начинаю снимать, хтось їде. Вот получается футбольне поле, а там велике, цивілізація. Тут якась церква у них. Вот, такая хацапетовка, но в принципе нормально. Очень хорошо я тут заночував. Оце наше ущелье повертає туди, от туди нам їхати. Вот. Кстати, вот тут Вальнар. Тут написано 112, интересно. А я думав больше. А оце мій орієнтир до Мейко. Після нього я ночую. Ну, примерно до моєї ночовки чуть більше, ніж 62. Бо до Мейко це якраз середина, але хороше місце там знаходиться через пару кілометрів після нього. То есть орієнтир 610, а там побачимо. Вот. І тут виїзд на трасу і опять попередження, лісопедам нельзя. А куди можна? <laughs> Тут нема других дорог. І тут же сразу пеахо. Пеахе стоїть. Та-дам! А следующее буде там посреди пустыни. Получается, тут удобний біциклетний проїзд був. Кстати, з мотоциклів тут беруть набагато менше. А оце дивіться, тут якийсь телескоп, мабуть, оця дорога веде до нього. Вітряки щось стоять, хоча вітер хороший. Хе.
На самом деле это Анзибель, вон там Анзибель, а это великаны, охраняющие его. Но я Дон Кихот, и я должен их победить. <laughs> Опять пересохша річка. Ну, я так думаю, що в мокрий сезон тут щось біжить, бо видно. Видно, що тут буває вода. А там якесь поселення знову. Ми ось по цій долині будемо їхати. Петлять по всій її ширині. Там вона стане ширше і буде настояща пустиня. Тут съезд такий і написано «Мірадор». Мірадор — це смотрова площадка, типа. Я так поняв. Але що вони тут смотрять, я не пойму. Фонарі, кстати, на трассе. <laughs> И вот. На горы, что ли? Вот так вот воно. Ну, посмотрим. На кактуси. І деревця посаджені. Як виростуть, буде тінь хороша. Отже, ми в'їжджаємо в Атакаму. От. Надо подивитися, може, тут ще інтернет є. А? Зиркнуть. В общем, это интересно, что место отдыха, Wi-Fi тут нема. Зато тут есть он бочка с водою. Вот такое. Не дадуть мені нормально записати. І з той сторони таке ж саме все тоже. Ладно, я, наверное, заїду, подивлюсь.
Короче, тут есть вода, есть розетка. Я заряжаюсь, а тем временем трошки бороду собі підправив. В общем, таке. И душ. Тут есть душ. Но мне пока не надо, потому что я не хочу морскую эту смывать, бо тоді быстро завоняюсь. Я думаю, что такие ще будуть. Это очень классно. Можно было бы даже тут заночевать. Только Wi-Fi нема.
Получается, вроде кажется, що йдемо ровно, но если подивитися на оцю леп, видно, який у нас склон. Ми піднімаємося вгору. А там он пещера. А тут железная дорожка, кстати, вона сейчас в ямки йде ось. Вот там вона вверху. І, по-моєму, там є дырки в заборі. <laughs> Это, если б ночевать було надо, я бы туди поліз би, блін. Там точно хороше місце. Видно, що возле пещерки витоптане. От. Иногда дуже сильний підйом. Приходиться на 3-3 їхати, а так 3-4 в основному. І отак постепенно движемося в горку. Але видно, що скоро это, підйом закончиться. Паньки. Дивіться, вузькоколійна дорожка. Іде сюди, заворачує кудись. Може, в неї тут тупик. А може, вона по ущелью кудись іде. Але наша дорога починає підніматися над ущельем.
Отак от. Кущики. Ну, от під таким деревцем можна і стати. <laughs> Клас. Але на горах не так комфортно. На горах, я думаю, треба шукати убежище між камней. Так, щоб і від вітру, і від сонця закривало. А от і цибулинка. <laughs> Па-бам! Сьогодні буде цибулинка. Ось отсюда я роздивився, тут дуже вузька колія. По-моєму, тут полметра. Отакої. Вона взагалі вузенька. Набагато уже, чим та була. Так, до Мехіко 40 ровно. Скоро можно перекусить будет уже и по времени как раз. В общем, я шукав десь тінь хорошу, но не знайшов. Поэтому решив з'їхати в трубу. Тут якраз відкрито було. І вообще тут рай. Вот если вітер дує оттуда, пока сюда доходить, воздух становится прохладный. И тут настоящий рай. Вот я сейчас тут і перекушу. І трошки спочину. Ідеально. <laughs> З видом на гори. В такому місці ночувати — это самый кайф в пустыне. И самое главное насчет звука. Звука машин майже не чутно. Там. Думаєте, подъем закончився? А нет. Он впереди гостинець. Но я замітив, що він плавний дуже. Отак і десь іду, аж вокруг тієї гори і туди кудись. А там неизвестно куда. Может, там туннель? Интересность. Интересно, однако. Да. Така трясця. Ось так піднімаємось. О, а там он стара дорога пішла в сторону. В неї, мабуть, підйом крутіший був. А цю пустили сюди і розрізали цю гору. А отам на вершині телескоп. Но подъем плавный. По-моему, дальше буде вообще хорошо. Все, там ущелье десь уже до конца дойдемо і там закончится этот ужас. Не знаю, як буде чутно мій голос, попробую закрити трошки. Получається, от та стара дорога, вона йде отак поза тією горою, і вон там он виходить. І вона дуже прямо йде вверх і соєдиняється десь отам з нашою, отам от в тому місці, мабуть. Це представляєте, наскільки там крутий підйом? Що ця отак петляє. От. А зато тут класно. А дивіться, який там оазис. І до нього можна доїхати по оцій ґрунтовій дорожці. <laughs> Отуди і раз. Пуньк. І попадаєш прямо до нього. Це якщо його побачить оттуда, якщо їдеш з тої сторони, можна спуститися, заночувати і потім вийти внизу там. Отаке.
Та й знизу можна піднятися, просто знизу ти його не побачиш зразу. Я його побачив оттуда з петлі вже. І отам от іде наш підйом. І оттуда телескоп вообще близько видно буде. Дивіться, що я знайшов. Ага. Це рай. Ми в Чорногорії якось їхали, і було пекло кругом. А потім ми зупинились в такому раю. А Ігор сказав: "Оставте мене тут, я буду тут умирати". Расход води доходить до максимума. Я вже прийняв примерно 3,5 літра за сьогодні. Поки їду. От. Я думаю, що примерно 6 літрів уйдет до фініша. Вот так вот. Так. От і стара дорога знов показалася. Вона, конечно, йде намного прямее, но там би прийшлось їхати на низькій передачі. Ну і я боявся, що може бути погане покриття. Вона покоцана вся. Но, судя по всему, ею пользуются. Отам вона різко заворачує дугою. Десь отам вони должны будуть соединиться на вершині перевалу. Ось вона вже близько. Я думаю, що скоро. В общем, вона йде по низу, а потім йде різкий серпантин вверх. Отакий от. Ой. І отут вони соединяются. І дальше стара дорога йшла. Наверное, примерно так же. Не, вона йшла круче наверх. Вона, наверное, кудись сюди заворачивала, потому що для неї такого глибоко не могли вирубати. Для нової прорубали ход. Бачу такі набори, я думаю, ух ти! А потім думаю, а нахрена він мені? <laughs> О! Все. Я це зробив. Блін, який же тут вітерець прохладний. Клас. Постою тут трошки. Надо буде туди трошки проїхати, там хороший вид буде на ту гору, які ж вони, блін. З кожним перевалом таким пустиня становиться все пустиністей. Там вообще біле-біле все. Кошмар просто. Все. Да, там вообще все біле-біле. І гори білі, і воздух прозрачний. Но есть хмарки. Отам дивіться, водохр. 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 <laughs> Так що вода в них є. Правда, отут у мужичка, отам бочка. І отам от поселення оце. У них. Вони, мабуть, підвозять оттуда. Но там вода є. Воздух дуже прозрачний, все таке яскраве. Прям нереальне. <laughs> Саме головне, що ніде немає ніякого знака, показуючого, яка тут висота була на перевалі. От. Ну, я думаю, що десь я потім на гуглі подивлюсь, як інтернет буде. Яка тут висота, інтересна. Ну, я думаю, кілометра тут ще немає. Бо я ж вчора піднявся на 570, але я потім спускався. От. Ось бачите, я можу спокійно їхати без рук. Раніше не мог. Раніше колеса були криві, і мене все время колбасило в різні сторони. А тепер можу. Ось дивіться, що тут, а тут поворот. Це дорога на обсерваторію Ла Сілла. Не, он вона, кстати, да. А то я бачив другу обсерваторію. От. От вона на самому верху там, над этой. Короче, вот, ну, не имеет смысла туда ехать, тем более, что я и не планировал. Хотя, получается, зробили туди класну дорожку. Кстати, отам он на вершинці теж обсерваторія. Якраз на фоні хмарок. Та, яку я вже знімав, вон теж отсюда видно. То есть отсюда видно сразу три обсерваторії. До Домейка примерно 20 кілометрів, а до місця, яке я планував ночувати, примерно 30. Ну, може, я туди й не поїду, може, там найду в Домейке. <laughs> Электрическое поле. На нем выращивают электричество. Короче, ось пункт оплати, і сразу за ним ось стоїть чувак і продає морозиво. І багато хто купляє. Конечно, блин, пустыня кругом. Я почти як ви. Я тоже орел. Не бойтесь. Давайте я вас близько сниму. Птички. Птича. Не бойся, не бойся, не бойся. Один вже полетів. То переляканий, а ти не боїшся, да? І ще 10 песов знайшов собі в колекцію. 2021 год. Десь часа три назад тут була б хороша тінь, можна було б перепочинуть, перекусить, помянуть. І кепка. <laughs> І шлем. Всякі. І дивіться, що тут є. Бачите? Ви бачите, що тут? Це для таких, як я, спеціально залишили. Ну, мені не треба, але класно. Тепер буду знати, що в пустині, в принципі, не так все плохо.
Дивіться, от як виглядає це село. Це такий рай посеред пекла. У них от там бочка, там за нею якась церква. І скільки вони тут дерев насадили. А кругом смерть вообще. Абсолютная. Там у них якісь фермочки. І тут теж зробили типа парк вдоль дороги. І тут. І проложені труби кругом для полива. Бо так воно рости не буде тут ніяк. А ще виходить, отам, де труби, вони наче прокопали, наче такі канальчики, щоб вся вода, яка туди буде тікти, щоб вона чітко йшла, щоб мимо нікуди не уходила і собиралась в якесь определенне місце. Вони всю воду собирають, виходить. І у них завжди є вода, поэтому вони її собирають десь в резервуари якісь, може бути. Може, є такі источники, що постійно текуть, хоча тут може і не бути такі, да. Отак от. Я думаю, що вона йшла по цій долині десь вокруг об'їзду. Мені по времени ще рановато, поэтому это. Но я так подивився на всякий случай цю трубу. До неї дуже легкий доступ, і в этом є недостаток, бо туди ходять, самі знаєте за чим. Але класна, вона така именно кошерна. В общем, я подивився, тут заїхав в цей магазинчик, подивився. У них бочка для води і у них є там счетчики для води. Значить, у них є і водопровод. Значит, тут все-таки есть вода. В принципе, були і раніше хороші місця, але я подумав, время ще. Ще можна цілий час їхати, тому що по 6:30 мені можна до 7:30 їхати спокійно, тому що темніє в 9. Я поїду і зараз уже за селом буду ночувати. Вообще непонятно, що таке. Похоже на деталі від телескопа башни. Но вряд ли тут колись мог бути телескоп. Скорее всего, їх туди притягнули. Там Дон Кихот, он. Скорее всего, якийсь ресторан тут, а. Но, судя по всему, сейчас він не работает.
Ось Вальнар, ось 50 кілометрів. Да, вообще красота. Чим менше мені останеться до нього, тим лучше. Бо я в нього хочу приїхати пораньше і ще в магазин зльотати. От. Виїхав за село, вообще пусто було. А тут уже якась рослинність появляється. Там якесь місце через 10 кілометрів від села, обозначене як парк, і там є якась зелень. Отаке. Ну, ми будемо їхати, будемо дивитися інтуїтивно. Як тільки побачу щось інтересне, так і стою. У нас запас времени есть. Вот тут. Самое интересное, что тут, блин, чисто. Кое-де щось такі сліди є, но если дальше пройти, нормально. Отлично. А с той стороны, я думаю, що й дров найду. Я ще тут подивлюсь. Подивлюсь со всех сторон, время есть. Зараз пообследую. Но это оно. Все, дальше йде подъем в гору, нема смысла їхати. Все. Короче, там нема де сховатися, ті дерева, вони не закривають нічого. Зато я не зря ходив, я знайшов дрова. Цих дров мені вже хватить. Более чем. Вот так от, среди пустыни. Якщо так поглянуть, кажется, оці кущі, вони, кстати, не сухі, з них дров не буде. Вони просто замерші. Ну я схожу ще на ту сторону, гляну, що там. Короче, я знайшов місце ще краще. Даже ще лучше, чим там було перед го. То це саме лучше місце, яке я сьогодні знаходив. Зараз я покажу. Отам воно. Тут дирка. Тут сліди, кстати, мотоцикла, якийсь мотоцикл їздив. Ось я пройшов по цій канаві. І тут ось такий бац, отводок в сторону. І о, суперничка. Ідеально. Мене навіть не буде видно з дороги. І шума не буде чутно. Я отут внизу стану. От, ну можу подивитися. Що даже тут дрова є, кстати. Зачем я туди ходив? В общем, сонце зараз сяде. А ще я думаю, що сьогодні я таки побачу комету. Бо горизонт дуже низько, якщо вилізти сюди на горб, то буде класно. Дивіться, як я закріпив палку. На неї зацепив палатку. Там зацепив за кущик. Дрова я зараз перенесу сюди. Камушек мені буде підставляти під кружки. Палить буду отут. Ветрозащита готова. Потому що ветер по-любому буде. Я сразу решил все установить. Тут дуже комфортно буде. Потому що напроти палатки дуже тісно виходить, а так нормально. Самое главное, що возможно утром отут якось змогу сделать закриття від сонця, якщо сонце буде. Потому що його може і не бути. Воно таке десь так, після 11 часов починає прорізатися сквозь хмари і починає пекти, а до того не пече. Так що може ще й справлюсь. Отак закінчується сьогоднішній день. Може, ще буде пару кадрів возле костра. А так я доволен сьогоднішній день. Прошла ночевка офигенная, и ця тоже классно, блин, посреди пустыни. В общем, все классно. В пустыне можно жить.
Ну, це пустиня, прям настояща пустиня. Хотя вот эти кущики, о, перед цим не було вообще нічого, ніякої рослинності, а тут почались оці кущики. Тут якась така низина, труба дуже хороша. Ну, от, в общем, таке. Класно. <laughs> Будем жить. У нас все есть. У нас есть классное место, у нас есть дрова, у нас есть вода, и у нас даже есть вино. Вот так вот. Вот. А на ужин я буду готовить рис с цибулькою новонайденою и рыбка. Прикуску. Все, солнце зайшло. А там фонарі світяться. Освещають. Даже там якесь те саме гаштет, і возле нього дорогу освещають фонарі. Ось, собственно, сама труба, її хорошо видно отсюда. Вот. Палатку я закрив, бо тут могут быть ночные всякие животные непонятные. Лучше закрыться, потому что сейчас вроде никого немає. Но я знаю, что в пустыне бывают ночные твари. Всякие насекомые, пауки и прочее. Вот так вот будем сидеть. У нас так затишно тут. <laughs> Кошмар. Я так перший раз ночую. В пустыне, в яме. По поводу цих этих самых перевалов я могу сказать так, що вони класно цю трасу зробили. Хорошо вирівняли і підйоми, і згиби вот эти. Дуже, дуже хорошо підніматися по ним, намного легше. Якби була по старій дорогі, я представляю, це була б смерть вообще. І тут, виходить, кроме цієї дороги, фактично ніяких дорог немає. Всі остальні дороги, ото после так самого, после Ла Сирени, ота дорога, по якій я їхав до своєї стоянки, вона вообще капець. І тут такі второстепенні дороги всі. От кроме этой дороги, нормальних дорог немає. Отаке. Ці дрова офігенні, вони якісь такі смолисті, аромат дають какой-то. Це не таке растіння вже, як там було. Того растіння вже більше нема. <laughs> Шкварчить. Вітер гуляє в різні сторони. Я думав отсюда закрити, а воно і оттуда трошки піддуває. Ну, воно не страшно, все одно ветрозащита работає. І ще пару кадрів, вона так класно виглядає. Красним освіщає, прям пустиня-пустиня. <laughs>